У Черкасах двоє неповнолітніх дівчат провалилися під кригу. Порятунком для них став черкаський школяр. Богдан Волик саме прогулювався неподалік і почув крики про допомогу. Хлопець одразу викликав рятувальників і навіть сам кинувся витягувати дівчат. Про чоловічий вчинок Яна Федоровська.
Нестерпний біль та замерзлі кінцівки. ДСНСники, патрульні та медики намагаються врятувати двох дівчат, які провалилися під кригу. Восьмирічні дівчата гуляли по льоду. Долой випадку неподалік місця, де вони провалилися, прогулювався школяр Богдан і почув прохання про допомогу. Хлопцю лише тринадцять, але він не розгубився. Викликав служби і, поки чекав приїзду рятувальників, сам кинувся до крижаної води.
Бачу, дівчинка вже говорить, відказує руки, я швидко кинувся, пішов спасати, по коліна зайшов в воду. У неї єлі-єлі руки були живі, у неї руки всі в крові були. Крига ламалася, і вона дряпала собі руки. Я виламав палку з камишов і взяв, вона схватилася і вона вийшла на берег.
Богдан відтягнув дівчину, що була на відстані п'яти метрів від берега. Інша ж за двадцять метрів з останніх сил трималася за край брили. Проламуючи кригу тілом, рятувальники рушили за дівчиною. У першого оперативника на половині шляху почали відмовляти кінцівки. Його справу завершив Олександр Запрягайло. Дівчина пробула у воді більше двадцяти хвилин.
Вона вже втрачала свідомість. Зрозуміло, що організм її ослаб, перехолодився, і вона вже почала рухатись на дно. В цей момент я її підхватив і розмістив на рятувальному крузі.
Вона дуже в важкому стані була, вона ледве вижила. Крім мене тут нікого не було, все хорошо, що тут я був. Бо крім мене нікого не було, вона, вони б загинули.
Обох дівчат забрала швидка. Стан потерпілих стабільний і їхньому життю вже нічого не загрожує. Богдана ж, кажуть оперативники, висуватимуть на премію «Герой-рятівник року», а черкащан вкотре застерігають бути обережними.
Ви бачите, що це, звичайно, дуже небезпечна крига, по якій ходити неможливо, не можна. От, товщина криги безпечна для людини – це десь приблизно п'ять сантиметрів, щонайменше.
Богдан пригадує, не на жарт злякався та замерз. Втім, додає, не міг вчинити по-іншому.
Я перепугався дуже сильно, я навіть за своє ж здоров'я не подумав.
Яна Федоровська, Сергій Різніченко, ВІККА Новини.